Всім привіт, мене звати Микита, я випускник Білгород-Дністровського медичного фахового коледжу, навчався на спеціальності лікувальна справа. Зараз я навчаюсь в Національному медичному університеті імені Богомольця. Отримані знання в коледжі допомогли мені здійснити мою мрію і потрапити в найкращий вищий навчальний медичний заклад нашої країни. Я дуже вдячний Кірсе Віталію Дмитрійовичу, Бездітній Алі Дмитрівні за те, що вони готують висококласних спеціалістів, за те, що вони дають можливість студентам розвиватися. Я дуже-дуже вдячний своєму коледжу, всім викладачам, і я рекомендую всім абітурієнтам поступати туди, тому що я не жалкую і я отримав тільки найкращі спогади. А студентам я рекомендую навчатися, не нехтувати навчанням, тому що ви маєте змогу отримати безкоштовні знання, які потім вам знадобляться. А якщо ти хочеш також отримувати якісні знання, то запрошую тебе в наш коледж.